Давайте почнемо з успішних операцій е, Сил оборони. Льгово, вісімсот десята ця бригада морської піхоти, командний пункт. Е, невідомо поки що, ну нам принаймні, так, скільки там тих офіцерів було вражено, але в будь-якому разі, який це масштаб для ворога трагедії?
Ну, залежить від того, скільки офіцерів там було уражено. Бо командний пункт – це е, те, що, в принципі, дозволяє, і воно призначено для того, і воно виконує такі функції для того, щоб здійснювати управління військовим організмом на полі бою. Тобто питання, хто на цьому командному пункті знаходився, який рівень командирів, які там були. Не можна виключати, що там були так само і корейські військовослужбовці, оскільки у складі цієї бригади морської піхоти на Курщині включені так само і корейські підрозділи, які знаходяться, значить, під підпорядкуванням. Відповідно, цілком можливо, що хтось із корейських офіцерів міг постраждати. Ми знаємо про те, що Північна Корея, північно-корейських офіцерів, це важливо, тобто я казав корейських, це неправильно з мого боку, північно-корейських офіцерів. Ми знаємо про те, що Кім Чен Ин дуже велику значення надає присутністю цього контингенту на території Курської області. Там вищий керівний, вищий офіцерський склад керує цим контингентом. Відповідно, треба нам дивитися і дізнаватися, хто саме міг бути присутній на цьому командному пункті. Але командний пункт – це надважливо, тобто звідти здійснюється управління військовою частиною, взаємодія, повне керування військовою частиною на полі бою.
Пане Денисе, хто там міг бути? Ну, от якщо так.
Ну, знаєте, давай ми з вами зараз заходимо в царину фантазії, хто завгодно. Там міг бути командир, там міг бути заступник командира, там міг бути начальник штабу. Там могли бути всі, насправді, перераховані мною посадові особи. Ну, тут, а, а якщо удар був завданий, то, відповідно, він розраховувався. Була, відповідна інформація, що там присутні командири, то можна, можна собі уявити, що багато хто там постраждав або був знищений.
Зрозуміло, ця вісімсот десята бригада, вона багато втрачала е, своїх, свій особовий склад в боях в Україні. Якщо вона втратила керівництво, яка її подальша доля? Вона ж здатна до відновлення, ну, в, на перспективу?
Ну, безумовно, тобто суть взагалі, це основа бойового забезпечення, це безперервність командування. Тобто буде, будуть нові командири, тобто або, або поставлять нового командира, або піднімуть з тих, хто вцілів, підвищивши в званні та в посаді. Тобто командування буде. Але це, це час. Це займе час, і, відповідно, поки ця заміна буде відбуватися, ясна річ, воно може вплинути на діяльність бригади на полі бою.
Як це може вплинути на перебіг подій на Курщині, на бойових діях?
Ну, важко сказати. Ми не знаємо зараз, хто був знищений.
Ну, але це робити було обов'язково, правильно ж?
Ще раз хочу повторити, є поняття безперервності командування. Без керівництва вона не залишиться. Але психологічний, психологічний момент буде, безумовно. Буде вплив на бійців цієї військової частини. Певний вплив взагалі на їхню діяльність на полі бою теж може бути, оскільки ми не знаємо, знову ж таки, хто був знищений, на кого зараз передано командування, як швидко це відбулося і так далі. Але дев'яносто дев'ять відсотків без керівництва ця військова частина не залишиться, оскільки все одно е, будуть командири, будуть офіцери, які будуть зобов'язані взяти на себе командування військової частини за відсутності або заміни, або, ну, за відсутності заміни. Тобто буде людина, яка буде виконувати обов'язки командира.
Пане Денисе, яка зараз наша ситуація на Курщині, які перспективи, ну і що, як ви вбачаєте, з серпня місяця вдалося досягти?
Ну, те, що вдалося досягти, ми зараз бачимо на мапі. Це перша та територія, яка зараз ми займаємо. На превеликий жаль, вона зменшилася, бо ворог тисне, і ми бачимо, що він намагається там просуватися. Хоча так, як, як такої лінії бойового зіткнення там неможливо її визначити, бо вона як вода. Йдеться, ведеться маневрена, маневрена оборона. От, але загалом ми знаємо, що ворог туди підтягнув і північних корейців, і власні сили там доволі значні, тобто вони намагаються нас звідти вичавити. На сто відсотків це їм не вдасться до Нового року, ми це, це вже чудово розуміємо. До Нового року залишилося кілька днів, відповідно, це завдання вони не виконують. Чи вдасться їм це зробити до двадцятого січня, відповідно до інаугурації Дональда Трампа, в мене є сумніви. В мене є сумніви, тому теж, теж це для них буде дуже важко зробити. А головне досягнення, воно полягає в тому, що вдалося убезпечити Сумську область від створення буферної зони і наступу ворога безпосередньо в Сумську область. Вдалося зривати плани ворога щодо наступу на Харківщину і е, вдалося створити такий собі обмін, обмінний фонд територій. Так чи інакше, ми там територію контролюємо. А зараз про переговорний трек дуже багато кажуть, і е, я неодноразово про це казав. Краще займати ворожу територію і покласти цей кейс на стіл перемовин, ніж е, домовлятися про щось, коли ворог займає лише твою територію.
Тут цікава ще ваша думка, пане Денисе, стосовно Грозного. Не вперше лунають там вибухи. Якихось таких серйозних е- перипетій це, здається, не викликає, крім заяв Кадирова про наших полонених і то, так? Ну це така, на щастя, теорія. І тим не менш, чому там лунають вибухи? Ви вбачаєте це дії наші, чи, можливо, у них там на Кавказі свої якісь є непорозуміння, от вони їх так вирішують?
Тут якраз п'ятдесят на п'ятдесят, у Кадирова купа ворогів.
Купа ворогів, в тому числі і всередині Чечні і Ічкерії, так, так назвемо цю територію. І цілком можливо, цілком можливо, що вони таким чином можуть на нього впливати для того, щоб там ситуацію розхитати і створити, і створити осередок напруженості. Осередок напруженості в Чечні, він без, без, безумовно буде нам на руку, оскільки таким чином це, це створює додаткові проблеми для керівництва Російської Федерації. Але водночас не можна виключати, що і наші дрони, добрі дрони, можуть атакувати Грозний, оскільки атака, атаки спрямовані на військовий об'єкт. Тобто це військовий заклад ем ве ес, так званий ем ве ес Чечні, а це, безумовно, є військовим об'єктом. Дивно дуже ситуація з літаком, який сьогодні теж е, впав е, на території Казахстану, хоча мав, мав сісти е, у Грозному. Ми бачили відео, де там загадкові пробоїни на фюзеляжі цього літака. Як на мене, це збиття. Як на мене, це збиття, оскільки, оскільки е, ці пробоїни, вони дуже схожі на те, як працює зенітна керована ракета. А зенітна керована ракета, вона наближається до повітряної цілі, спрацьовує радіопідривач, ініціює бойову частину, і бойова частина вона викидає, значить, хмару уламків, які таким чином вражають літальний апарат. То дуже повезло, пощастило, мабуть, чудо на Різдво, диво на Різдво, що цей літак не розірвало повітря. Що там всі мають молитися, мають молитися тому Богу, якщо це мусульмани, то Аллаху, якщо там були християни, то мають відзначати Різдво двадцять п'ятого, двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня.
Ну, це так.
Якщо там були євреї, то наразі свята Хануку, тому це диво велике, що там хтось, на щастя, там цілі люди.
Пане Денисе, Чечня так само, ну, ви кажете, Ічкерія, я до того, що про кадирівців, на Курщині вони так само е, воюють, це Алаудінов і так далі. От у них такі в Грозному перипетії, вони вплинуть якось на військове формування їхньої цієї Нацгвардії, що у них там в Курщині?
Якщо там буде якийсь вибух, то, безумовно, ці військові формування можуть бути переведені в Чечню, Ічкерію, для того, щоб там якісь заходи вчиняти, для того, щоб ситуацію заспокоїти на користь Кадирова. Хоча сказати, що вони воюють, ви дуже голосно це сказали. Я думаю, я, я, я думаю, я думаю, що тут на передньому краї або взагалі на Хрещатику було б е, е, зустріти динозавра з більшою ймовірністю можна, ніж побачити кадирівців на передньому краї.
Погоджуюсь.
Не чув я жодного разу, коли б кадирівці безпосередньо воювали на передньому краї. До речі, про це кажуть і російські солдати. Це є джерелом, скажімо так, невдоволення і навіть обурення з боку російських солдатів, що кадирівці постійно знаходяться за їхніми спинами.
Однозначно. Ми ще не поговорили про е, Кадамовський чи Кадамовський, цей полігон. Було вражено там е, приміщення, я так розумію, склад боєприпасів. Наскільки це важливо е, ну, на полігонах вражати ось такі об'єкти військові?
Ну, по-перше, це склад з боєприпасами. По-перше, ці боєприпаси можуть бути перекинуті на е, зону бойових дій, це по-перше. Зрозуміло, що боєприпасів буде менше в такому такий спосіб. А полігон – це взагалі такий об'єкт, де відбувається тренування військ. Так само з використанням боєприпасів. Тобто в будь-якому разі, в будь-якому разі знищення складів з боєприпасами, воно має вплив е, на ведення бойових дій. Або на тренування, як в даному випадку, якщо вони використовувалися для того, щоб тренувати якісь війська, які там проходили бойове злагодження, готувалися до е, участі в бойових діях тощо.
Тобто, хоч учбові ці боєприпаси, так, чи для навчання, точніше, хоч для війни, то це важливе знищення.
Ну, безумовно. Тобто вони не не отримали там певний спектр підготовки, якийсь комплекс підготовчих дій. Відповідно, вони мають нижчу готовність. Якщо вони мають нижчу готовність, то строк їхнього термін їхнього життя на полі бою, відповідно, буде меншим, і в такий спосіб, в такий спосіб вони будуть швидше ліквідовані. Ну, так, така приблизна логіка. Тобто можна, можна такі, в такий спосіб її прослідкувати.
А хіба полігони не мають захищати системи П П О, чи росіян не, не для цього їм?
Ви, ви, ви дуже багато вимагаєте від російської системи П П О. Я колись бачив, нещодавно я бачив дослідження зарубіжних осінтерів, яким чином розташована система П П О Російської Федерації.
На жаль.
Вона прикриває прикордонні регіони, вона прикриває, прикриває прифронтові регіони частково. Вона дуже сильно прикриває Підмосков'я та Москву, дуже сильно, оскільки трудящі міста Москва не хочуть, мабуть, щоб їм значить, якісь дрони над ними літали. І вона значною мірою прикриває територію окупованої Автономної Республіки Крим. А е, такі місця, як, наприклад, Казань, так, там, е, глибинку російську, або регіони, які віддалені в цих от районів, які я назвав, ну там як вийде, як вийде. Давайте ми згадаємо Казань в суботу, коли е, була атака добрими дронами. Чим збивали? Стрілецьким, стрілецьким озброєнням. Ходили поліціянти, намагалися влучити із стрілецького озброєння, автоматів по цих дронах. Ну, а наскільки це взагалі можливо, лише випадковість там може допомогти е, в такому дусі. Може. Теоретично можна, можна влучити, якщо буде дуже велика вдача. Ну, але вдача там не було у них. Не була вона на їхньому боці.
На щастя. Пане Денисе, дуже вдячний вам за роз'яснення цих процесів.
Дякую вам.
Кожний раз це задоволення обговорювати такі успішні операції наших оборонців, які ось працюють і по території Росії в тому числі. Дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, доєднався до нашого ефіру.